Сонячна система не єдина у Всесвіті. Є й другі зірки, оточені планетами. Вони знаходяться дуже далеко від нас. Хто зна, можливо, там пригоди, які називаються життя, повторюються під тим же небом, але з іншою долею. Можливо, там, що в нас важко, в них легко. То, що тут похмуро, там світло і радісно. Так само радісно, як могло бути в нас, якби люди розуміли це, розуміли, що все може бути інакше, якби вони любили один одного, якби були разом. Всі сьогодні разом. Як дивно влаштований світ. Він нам дає цікаву можливість бути разом, незважаючи на те, що ми далеко один від одного. Ми разом. Унікальні діти, дбайливі батьки, дивовижні педагоги. Ми разом в серці нашого Центру позашкільної освіти з чарівною назвою «КЛУБ_ОК». Можливо, цей світ буває жорстоким, часом огидним, але в цьому світі є театр, танець, музика, образотворче та декоративно-прикладне мистецтво, є спорт, наука, театр. Наш КЛУБ_ОК хоче об'єднати вас в цьому дивовижному світі. Пам'ятайте, що є місце, де вас люблять і завжди чекають на вас.
Добрий день! Ми з України, а точніше з міста Дніпро. Вітаю всіх дітей, батьків та вчителів Чкаловської громади з початком нового навчального року. Чкаловська громада завжди була, є і буде українською. Саме сьогодні той час, коли нам всім потрібно об'єднатися. Бо разом ми сила, сила, яка здатна подолати будь-які труднощі. Я дуже рада, що розпочинається новий навчальний рік і в Центрі позашкільної освіти. Тож всіх з нетерпінням чекаємо у наші гуртки. І все буде Україна!
Любі діти, шановні батьки, дорогі колеги! Загально відомо, що ненависть руйнує, будує тільки любов. І я хочу з великою любов'ю привітати усіх з початком нового навчального року. Незвичайному навчальному року, але року, який обов'язково буде. Ми любимо вас, ми будемо разом з вами, не дивлячись на те, що ми знаходимось далеко один від одного. Ми будемо разом постягати нове, спілкуватись один з одним і будемо любити один одного. Тільки так ми зможемо перемогти.
Прекрасна і сильна моя Україно, і наша любов зберігає тебе від зла незалежна, незламна і вільна, веде сам Господь у майбутнє тебе. А я бажаю вам, мої любі друзі, щоб ваше майбутнє було мирним і яскравим. До нових зустрічей!
Чкаловська громада – це Україна. Чекаємо на зустрічі у нашій рідній домівці. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Дорогі діти, шановні батьки, щиро вітаю вас з новим навчальним роком. Я сподіваюсь, що найближчим часом ми з вами зустрінемося в стінах рідної школи. До зустрічі!
Привіт, дітвора! Ви повинні знати, що нам дуже важко без ваших усмішок, без вашого тупотіння та бешкетування. Давайте вашою сонячною енергією наблизимо нашу зустріч, наблизимо нашу перемогу. Все буде Україна!
Дорогі діти, своє майбутнє вам розписувати яскравими фарбами. Тож до нових зустрічей, до нових знань, до нових відкриттів. Ваші знання – це сила України, це її майбутнє. До зустрічі в нашій славній Чкалівській громаді. Україна в нашому серці, Україна понад усе, Україна завжди з нами.